Коли вам зробили зло, дуже часто в пориві емоцій ми не спроможні або не здатні себе дуже швидко опанувати і проконтролювати. Ну, наприклад, те, що стосується болі, особливо гострого болю, коли вам стали на ногу і це болить. Я не думаю, що ви будете гарно подумаєте: Боже, дай мені мудрості, як відповісти. Потім скажете: будь ласка, ви мені зробили боляче, прийміть вашу ногу з моєї ноги. Скоріш всього, це буде реакція природніша і набагато печальніша. Це буде висмикнення ноги або зіштовхнути людину зі своєї ноги, і, можливо, навіть прозвучать не дуже приємні слова. Але що наступне ви зробите? Чи здатні ви далі опанувати себе і вибачитись, якщо ви зробили комусь неприємно або, не дай Боже, боляче? І чи здатні ви опанувати себе взагалі? Слово Боже так і говорить: нікому не платіть злом за зло. Дуже простий злочин, який є, це люди, які спотворили Слово Боже. Це спотворення було в язичницьких народах: око за око і зуб за зуб. І дуже часто, коли люди читають Слово Боже, де написано око за око, зуб за зуб, люди починають розуміти, що якщо тобі викололи око, ти маєш іншому вибрати око, або якщо тобі вибили зуб, ти іншому маєш вибити зуб. Але якщо ви уважно почитаєте, там значення зовсім інше. Ти маєш віддати людині, або відновити, або відплатити людині вартістю не менше, ніж те, що ти заподіяв зло людині, шкоду людині. Тобто віддати або наповнити те, що ти зруйнував людині. Ось це важливо, а не шукати, як би відплатити людині злом за зло.